Доброго дня, знаходимось в Дніпрі на вулиці Фабра. Тут супермаркет «Сільпо» прикрасили до Геловіну. На будівлі можна побачити тикви. Також біля неї поставили опудало. Нагадую, що читати новини Дніпра та області можна на сайті D P Informator крапка U A, а також слухати на радіостанції Інформатор F M сто сім і три. В кінці жовтня будуть відзначати Геловін. З цієї нагоди Сільпо на вулиці Фабра прикрасили на будівлі. Можна побачити гарбузи. Також біля неї поставили опудало. Подробиці та фото шукайте на інформаторі. Бережіть себе.